Дорогі брати і сестри, сьогодні ми звертаємо увагу на слова апостола Павла до Галатів, де він виражає своє серйозне занепокоєння за духовний стан своїх дітей у вірі. Він переживає не лише через їхні вчинки, а через те, як вони відвертаються від істини і приймають чужі традиції, що не приносять духовного життя. Галатів чотири дев'ятнадцять написано: «Діти мої, і знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос». Апостол Павло робить довгий вступ у своєму посланні, розповідаючи про своє невернення, про стосунки з іншими апостолами, про своє покликання несе благовістя для необрізаних. Так само, як Петру було довірено благовістити для обрізаних. Він пояснює галатам, чому їхнє ставлення до Євангелія є критичним. Не на добро влияють вони рівністю до вас, але хочуть вас відлучити, щоб ви про них уболівали. Розуміючи, в якому духовному становищі вони перебувають, він каже: «О, нерозумні галати, хто звів вас не коритися істини, адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос». А розуміючи, що прийняти юдейські традиції, багато хто з тих, хто був врятований по вірі, втратили духовне життя, про них він говорить: «Діти мої, я знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос». Це глибоке і сильне переживання апостола Павла є закликом для кожного з нас. Нехай Христос живе в нашому серці і нехай Його образ відображається в нашому житті, адже це є єдиний шлях до справжньої духовної свободи та спасіння.